Всім привіт! Мене звуть Влад, і ви на каналі Номер. Сьогодні в цю темну ніч я та ти будемо грати в гру під назвою No One Lives Under the Lighthouse, що перекладається "Під маяком ніхто не живе". Це інді-хоррор з дуже схвальними відгуками. Після того, як минулий наглядач пропав, мені треба взяти на себе його обов'язки та спостерігати за світлом, йдеться в описі гри. Ну що ж, розпочнемо. О, ехо. І чувствительність миші треба трішки зробити більше. Десь так. Давай так. Трішки менше. Ось так. Це у нас мішки. Двері. У, які голосні звуки. Лійка. Ми набрали, я так зрозумів, масло. А предмети в мене є? Ага, є. Так, я набрав вже. Підвал. Хтось стоїть? Це мені мерещиться. Боже, в мене мурашки по кожі. Я не можу це грати. Не знаю, як тобі, але мені дуже моторошно. Хто? Та це я, напевно. Піднімаємось нагору. Так. Двері. Блядь. Сука. Хто там? Хто там? Открий цю. Може, це з підвалу? О, блядь. Ну, пішла нагору. Ну, мішки ж не надо, нічого там, да? Все, пішли нагору. О, тут з вікна, блядь, можна залізти прямо в маяк. О, халупа. О, як високо. Ну, правильно, це ж маяк.
Так, ми піднімаємося, все добре. Зараз ніч. Світло не світиться. Музику не треба. Чи треба? А що, щоб не було страшно. Так. Піднімаємось. А, підожди. Треба заправити, наверно, маячок. Під музичку. Все добре, так. О, як добре. Тільки вікна якісь побиті. Так, він не крутиться. І тепер нам треба його запустити, щоб він крутився. А, то це він не завжди буде крутитися. Нам треба кожного разу його запускати. Так. Відволікся трішки. Що ж, піднімаємо мішечки. Уже взагалі не страшно. О, як добре. Я не знаю, мені чи ні. О, все. Хе-хе, все. Я свою задачу виконав. Боже. І тут ці кораблі плавають. Одинокий маяк. Опа, не поняв. Що случилось? Що сталося, а? О, день. Це добре. Попередній доглядач зник. Ага, це я за нього. Гадаю, втік на човні, залишив свій пост, сучий пес. Тепер на острові нікого немає. Це мені розповідає той, що гребе, судячи з вигляду. Ти знаєш, що тебе чекає, чи не так? Ти повинен запалювати лампу маяка ввечері і підтримувати її в робочому стані до самого світанку.
Ти також повинен підтримувати все в чистоті, особливо лінзу маяка. Це мені розкаже дядько, який гребе. Управління незабаром знайде тобі помічника, а я... А ти повернувся сюди через тиждень. Тиждень. Хай щастить, не втрать глузд від самотності. Та уж постараюсь. Цікаво, куди зник. Цікаво, куди зник попередній наглядач. Опа, сумочка. Дядьку, не залишайте мене тут. Тиждень. Хлопчина, ти молодець. Боже, як голосно. Ну, хай буде. Ну, трішечки знижу. Дуже. Ну що, ми на цьому острові з маяком, де зник наглядач. І ми, в пошуках роботи, побачили вакансію наглядач маяка на богом забутому острові. Ну що ж, пішли. Так, я бачу дорожку. Можна по ній йти. Погодочка. Що це за повозка? Чия вона? Ніде не написано. На неї не... А, ми прийняти не можемо. Ну тоді побігли. Побігли з чемоданом бігенько в хатку, а потім безшвидко запалювати маяк. Точніше, протерти маяк і тримати все в чистоті, бо маяк запускається вночі, наскільки я знаю. Опа. Сарай. Молоток. Боже, як тут темно. Чому мені так моторошно? В мене мурашки по кожі. Опа. Це мішки. Якісь. Наверно, чи що маяк підвішувати. Угу. Так.
Це я тут буду жити. Наскільки я розумію. Добрий день. Є хто вдома? О, дрова є. Будемо топити. Ночі холодні. Вдома нікого немає. Ну я зайду. Я стукав. Що це таке? Це грязюка? О, тут сало є, супчик, водичка, прибори, хлібчик, булочки. Та мітла є. Сразу прибирати? Ні. Давайте подивимось. Це грязний такий якийсь. Що та як? Па. Чемоданчик положили. Звідки в тебе цей камінь? Звідки в нього у валізі камінь, який підходить до скрині на острові з маяком? Це йому дід поклав, той, що мене привозив. Ключ. Книга. Напевно, Лавкрафта. Так. <gasps> Блять! Та це ж я, молодий хлопчина. Дивіться, який я гарний. Тільки все в порядку. Так, треба приграти цю грязюку. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Музичку якби. А не цей клацання годинника на всю хату. Так, я хочу покласти на місце і піти до маяка, подивитися, що там. Опа, потемніло. Музика нагнітюча. У мене знову мурашки по шкірі. Мені ніяково в цій грі. Дуже моторошно. Так. Па. Все на місці лежить. А де лійка? Надіюсь, вона не в підвалі. Ага. Підвал зачинено. У мене ж нема. Ну, нема. Пішли, може, вона зверху? Так. Що там у вікно видно? Боже, дуже низько, я не хочу так дивитися. Моя хатина. Ну що, маяк, привіт. А, що це? Ворона? Блять.
Боже ти мій. Я хотів привітатися з маяком, а він зі мною привітався. Злякав мене до всрачки, блядь. Я хотів сказати, що привіт, маяк. Я Влад. І я прийшов за тобою доглядати. Він мене налякав, що у нас все буде добре. Ми подружимося. Я впевнений в цьому. І все буде добре, все. Чого ми боїмося? Ну, ворона впала, ну і що? <gasps> Там щось. Хто це? Там хтось. Хтось іде. Хтось із лампою. Ти це бачиш? Хто це? Що він робить? Він upливає на лодці? Він стоїть. У мене є бажання туди піти зараз. Але я не знаю, чи це хороша думка. Ну, це знак. Так. Спускаємося. Головне нічого не боятися. Тут нічого, ну, пропав. Я не знаю, може, втопився дід, або серце. Ні, серце стало, то і тут повинні було б знайти. Ой-ой-ой. Можна на вулицю? Можна. Поки що ще не темно, можна сходити. Там хтось стоїть. Ми повинні туди сходити. Пішли, пішли. Не включаємо лампочку, щоб він нас не побачив. Фу, тут грязюка. Почекай. Ой, фу, які звуки гидкі. То привид якийсь. Ні? Не знаю. Зараз дізнаємось. Що це таке? О, тобі страшно? Напиши в коментарі, чи страшно тобі. Бо мені дуже страшно. Ну, поки ще не темно, ще не так страшно. Але силует, це привид минулого наглядача. Ой-ой-ой. Ой, що зі мною? Мене стало прозрачно. Send your Post Reveal. Не знаю, що це означає, але щось побачити минулого наглядача. Щось таке. Познайомитись, не знаю. Дізнатися таємниць. Ну, судячи по цьому. Ой, блядь. А ці зміна звуків різка. Судячи по всьому, він помер. Ну, а хто це був? Більш всього, що це минулий наглядач маяка. Ага, мені так все видно. Я не буду доставати ліхтарик. Мені все видно. А якщо я дістану ліхтарик, значить мене буде дуже добре видно. До речі, за що? Вбиральня. Судячи по звуку мух, там гівно. Це вбиральня. Так. В хаті в мене нікого нема? Нікого нема, все добре. Так, пішли до маяка. Ми його заправили. І нам тепер треба... Ага, не заправили. Нам треба... Ой. Боже, та що ж так страшно, га? Я не знаю. Нам треба заправити лійку маслом. Бігом звідси. Боже. Не знаю, чому мені страшно. Мені дуже страшно. Ну мені не страшно, бо я не один. Ти і я. Ми з тобою вдвох. І нам не страшно. Ну, типа, одному страшно, а другому не страшно. Правильно? Правильно. Так що чого я боюся, не знаю. Так, лійку. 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 Де лійка? Опа. Ой, хорошо. Дивіться. Стекла. Чи цілі, чи чисті. Минулого разу вони були пошкоджені якісь. Так. Можна крутитися? Добре. Так, ми піднімаємо мішки. Щоб ні один корабель не врізався там в скелю якусь, в риф. Так, а ну. Все готово? Ну, все добре. О, Все? Все чудово, маяк працює. Ну, нічого складного. Тихий острів. Милий дім. Затишне ліжко. Я один. Ну, все гарно. Що може бути не так? Човник і весла ми тут були, так. А оце ненормально. О, то там же минулий цей. Точно. Минулий. Ага, ми вже тут спим. Ну, це я прийшов. Ну, нам топтав. Дощ був. Ось. Теорія. Минулий наглядач пішов, хотів на лодці upливти із цього острова. Одиноко йому стало. І, короче, перевертав лодку, якось спотикнувся, його накрило лодкою, вдарило по голові, і він знепритомнів і, ну, втратив свідомість, і оце скільки? Ну, весь час був там, а це він прокинувся. Ну, типа. І нам показали, як він лодку підіймає. Ну, стук в неї. Так. Ну, зараз ми підемо, визволимо його і будемо двох працювати. Наступний тиждень приїде цей чувак. І що? Або я тут залишусь працювати, або цей дядько. Ой. Або цей дядько залишиться працювати, а я поїду. Ну і судячи по тому, що він хотів звідси upливти. Тут було мішки. Я їх забрав, да? Судя по цьому, що він хотів звідси тютю, то, наверно, я тут останусь працювати, а він хай там до сім'ї своєї їде. Надоїло йому тут там. Не подобається йому ця робота. Схоже на те. Так. Ти, може, перекусиш щось? Вип'єш там сальця, супчику, ні? Нічого не хочеш? Водички хлібної. Та хоч умийся, ну ладно. Так, ну диви, диви, який красень. Все. Можемо йти.
Грязюка. Чорна. Ну, грязюка як грязюка. Ну, нам треба піти визволити нашого наглядача маяка минулого. А, ні, А, ну. Я думав, що його може бути. Та хай сидять, що я їх буду пугати. Я думав, що він може вже тиждень там сидить. І типа я не думаю, щоб він вийшов. Ну, це могло статися за день чи до того, як приїде заміняти його оцей дядько, який мене привіз. І типа, ну, хотів upливти, там з днями збився. Пішов до лодки, накрило, на слідчий день приїхав цей дядько, побачив, що нікого немає. І я такий, можна мені на роботу? І він привіз мене. Ой-ой-ой-ой. Це геть не схоже на те, що я казав. Як так? В смислі? Що це таке? О. Типу, ха? Щось чорне. Опа, медалька. Я його хотів спасти, щоб ми пішли випили чаю до хати. Але... Боже мій, що це таке? Звідси вилізло якесь створіння, яке зламало човник. От такі пироги. Тут у нас все чудово. Ми знайшли медальку. І получається, ще не можу прийти. Ні. Получається, що наші дві медальки треба знайти. Тут виється скриня. Скриня скарбів. А за цією чорною масою ми, я і ти, всі, хто дивиться, ми розберемося. По-любому розберемося. Так. І ми це зробимо в наступній серії. Підписуйся, став вподобайку. Якщо сподобалось моє відео, пиши коментар. І не бійся. Все буде добре. Все. Всім до зустрічі, всім пока.